Вітаю, друзі! Ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван, і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І це відео свого роду такий камбек. Камбек до ведення блогу, який я перестав вести, і камбек фактично для ведення і далі Ютубу. Все, я зараз поясню, чому я перестав, що я зрозумів і чому буду продовжувати. І давайте почнемо з того, що я хочу сказати вам, що я починаю все спочатку, з нуля. Я б сказав навіть не з нуля, а з маленького мінуса. Тобто там, де я зараз є, в принципі, я трошки на дні. І саме по тій причині я перестав вести свій канал. І рік тому, коли я починав вести цей канал, і зараз я мав бути по своїх планах, своїх цілях, я мав бути не в тій точці, де я є зараз. Але скажу вам, що слава Богу, що так, де я є зараз, що добре, що й так. Отож, десь на початку, наприкінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року я вийшов на рівень фінансової стабільності, і, в принципі, так сталося, що за весь двадцять четвертий рік в мене мій капітал, скажімо так, я його витратив. Я його витратив на дуже потрібні речі, це були і сімейні проблеми, проблеми з здоров'ям, і на навчання і так далі. Я не міг тимчасово працювати по сімейним обставинам і взагалі хочу сказати, що я з міста переїхав в село, в якому я вже фактично живу останній рік і не дуже можу звідси далеко виїжджати, також це по сімейним обставинам. Я не буду здаватись, бо це дуже такі індивідуальні і особисті речі, але хочу просто сказати, що це не зв'язано якось з Т Ц К або там відстрочками, армією, війною і так далі. Далі, чому я перестав вести YouTube і взагалі якось е, ну, перестав і соцмережі вести, і ігри проводити, і тренінги. Зараз хочу просто сказати, що в мене є декілька людей на індивіду-, на індивідуальному веденні, але це більше йде по сарафанному радіо, як то кажуть. Люди, які в мене проходили якісь навчання, тренінги, семінари, радять своїм знайомим і, в принципі, ось так. Інакше я поки що нічого не веду. Чому? Тому що в мене був такий, знаєте, моральний, як вам сказати, моральне противоріччя. Чи маю я взагалі моральне право з тої точки, де я є зараз, або взагалі де я там останній рік, розповідати людям, людям щось, чи маю я взагалі моральне право з тої точки, де я є зараз, розповідати людям щось про гроші. З одного боку, це мене досить гложило, тому що, ну, я не люблю обманювати, не люблю там бути нечесним, і я стараюсь бути завжди чесним, особливо з вами, то Мене це трошки бентежило. Знаєте, як ти ніби розповідаєш людям, але думаєш собі, ну, блін, зараз ти не можеш їм нічого такого показати. Хоча я знаю, що це працює. І знаю, що в житті є якісь обставини, які за нас сильніші. Такі, наприклад, глобальні, як війна або ковід. І думаю, це не лише мені, а й многим людям зламало їхні плани, і не тільки плани, але й життя. І скажу вам, що якби я не мав тих грошей, якби я не мав того капіталу, і от головне, якби я не мав тих знань і я їх не втілював в життя, мені прийшлося б дуже несолодко, не лише мені, а й моїй сім'ї. Отож, чому я перестав вести блог, чому я перестав цим займатись, думаю, розібрались. Далі я розповім, чим я займався весь останній рік, яких я допускався помилок, які фундаментальні речі в фінансах, в особистих фінансах працюють і досі, із яких потрібно починати. І в кінці відео буде досить таке важливе оголошення. Додивіться відео до кінця, думаю, буде цікаво. І давайте почну трошки з динозаврів. Не всі знають, що останні десять років, в принципі, я професійний декоратор. Я звик заробляти гроші фізичним трудом. Також в мене є хобі – це акторство, яким я, на жаль, вже не займаюся з дві тисячі двадцять третього року. Це останній раз я виходив на сцену тоді. І далі я розкажу, що я зрозумів крайній рік про себе і що я планую робити далі. Отже, рік тому мені довелось переїхати в село по сімейним обставинам. Я в місті все кинув, майже припинив якусь свою таку діяльність і почав життя в селі. Тобто, скоріш, повернувся до життя в селі, від якого я вже трошки відвик. Але зараз, в час інтернету, ви знаєте, що ми можемо з будь-якої точки світу спілкуватись, можемо просувати себе, можемо навчатись, можемо навіть працювати і заробляти кошти, чим я, в принципі, і зайнявся. За останній рік я спробував себе і в трейдингу, і в криптовалюті, навчився мультиачити. <laughs> Так, і цим займався. На цьому ще в кінці минулого року трошки можна було підзаробити, але, на жаль, зараз це вже неможливо. І так як минулого року я скотився з фінансової стабільності в фінансову небезпеку. Що таке фінансова небезпека? Це коли у вас нема подушки безпеки хоча б на три-шість місяців, у вас є борги, і ви не відкладаєте кошти. Ну, в принципі, якась подушка безпеки в мене була, я трошки потрапив в борги, трошки заліз в мінус, і з цього я так за рік, можна сказати, і не вибрався. Чому? Тому що я допускав помилки, про які я зараз буду розповідати. По-перше, це я нарушив одне з правил, це багато, швидко і надовго. Хто був у мене на семінарах, на курсах, той знає, що Багато, швидко і надовго грошей не буває три з трьох, або буває в дуже-дуже-дуже таких крайніх випадках, або, можна сказати, унікальних випадках. Що я тут маю на увазі? Нам усім хочеться грошей, щоб було багато, швидко і надовго. Але три з трьох дуже буває рідко, як я вже зазначив. Найчастіше це два з трьох. Якщо у вас грошей, отже, якщо у вас грошей багато і швидко, то це, як правило, ненадовго. Наша ж задача або наш план – це багато і надовго, бажано назавжди, але це не буде швидко. Я якраз хотів зробити, щоб багато, швидко і надовго. Звісно, я вліз в крипту, в трейдинг, і коли став, сталася така маленька корекція біткоїна, я сидів в альтах і спіймав декілька ліквідацій. Ліквідності в мене, на жаль, не було, щоб докинути, щоб мене не ліквіднуло, от і спіймав мінус. В принципі, з одного боку мені шкода, але з іншого боку не шкода. Чому? Тому що ці гроші до мене прийшли досить, досить, можна сказати, легко. Це те, що я навчився на криптовалюті. Вони, можна сказати, як прийшли, так і пішли. Це перше, що я зрозумів, тому що я думав, що я вже досить довго в цій темі, це вже більше п'яти років, і ну, багато і швидко мені зараз вдасться зробити, але, на жаль, не вдалося. Отож, як я вже вам казав, криптовалюта належить до агресивної стратегії інвестування, там великі ризики втрати капіталу, але і великі прибутки. Я розумів, на який я йду ризик, і, в принципі, я втратив капітал. Ну, не весь капітал, але на той час це була досить вагома така, можна сказати, більше половини. Далі, як я вже сказав, я трошки пробував і трейдити. Ну, не трошки так, декілька місяців, можна сказати, я зрозумів перше, що я не вмію втрачати кошти. По-друге, те, що вам кажуть на якихось там YouTube каналах або в закритих каналах, як розраховувати свій money management, як розраховувати ризик менеджмент, це все дуже добре. Але вони кажуть вам як, але не кажуть, чому треба так робити. Чому? Тому що навіть при сімдесяти відсотках збиткових угод ви все рівно будете в плюсі на довгій дистанції. Але вони не пояснюють, як правильно розраховувати стоп-лосс. Це не те, що там ви просто вираховуєте пункти. Це ще треба вираховувати, скільки і чи має ціна запас ходу. Ну, тобто від рівня. Я зараз вам це все пояснювати не буду, просто хочу сказати, що це все не дуже працює. Рідко хто каже про імбаланс, рідко хто каже про фрактали, і якщо ви все-таки користуєтесь трейдингом, візьміть хоча б одну книгу, почитайте про трейдинг. Ну, можу зараз порекомендувати такий просто дуже-дуже посібник з трейдингу, це Олександра Герчика. Я забув, як ця книга називається, я її читав, і я зрозумів, що Просто якщо ви хоча б її не прочитаєте, не будете знати такі фундаментальні речі, крипта, а тим більше трейдинг, це буде для вас просто, ну, рулетка, якби лудоманія, не більше і не менше. Я зрозумів, що я не вмію втрачати кошти. Якщо, наприклад, в підприємництві ви закладаєте собі якісь там витрати, потім знаєте, що воно вам повернеться, ну, якби не знаєте, а розраховуєте, то тут я сприймаю кошти, які я втратив, наприклад, збиткові угоди, як гроші, які я втратив. Хоча це нормально, тому що це закладається також як витрати. Я не вмію їх втрачати, і я через це дуже нервував. Це друге, що я зрозумів. Третє, що я не можу бути таким, як вам сказати, ус. І третє, що я зрозумів, що я не можу бути таким сидючим або спокійним, або просто сидіти, втикати там в монітор, шукати це все. По-перше, мене через дві-три години вже починають боліти очі, все тіло ломати. Я звик рухатись, мені легше рухатись, от, якось так. І саме цьому я повернувся знову до декоративки. Я також беру зараз замовлення, якісь лише такі беру, які мені цікаві, в принципі. Ну. В крипту я поки що не лізу. Я повернувся до того, що називається фаза накопичення капіталу, адже на початку нам потрібно пройти фазу накопичення капіталу, а вже потім влазити в крипту, в трейдинг і так далі. Звісно, якщо трейдинг для вас це ваша професія, ви повинні, ну, себе так дуже добре підготувати. На цьому ринку втрачає дев'яносто п'ять відсотків трейдерів і тільки п'ять відсотків заробляють. Це й емоції, це й уважність, це й, скажімо так, як вам сказати, усідчивость, оця посидючість, ця, коли ви мусите сидіти, це, ну, людина такою має бути. Це, і це, в принципі, одна з важких професій. І якщо ви думаєте, що там десь ви побачили у блогера, у блозі, що він там за пару кліків заробив там сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів, то повірте, це все далеко не так. Ви повинні знайти правильну точку входу, ви повинні за цим усім слідкувати, ви повинні читати графіки, ви повинні контролювати свої емоції. Це саме головне. І скажу вам, що декілька перших депозитів ви зільєте. Поки ви не напрацюєте свою стратегію, то, ну, будете, на жаль, втрачати кошти. І ще таке зустрічав, що хтось каже, що торгуйте там, наприклад, годину, заходите на годину на ринок, там на день годинку-півтори, і якщо бачите там якісь угоди, які підпадають під вашу стратегію, ви входите в ці угоди і, ну, вже, наприклад, Так ви торгуєте. Але щоб тільки годину-півтори на день торгувати і бути в плюсі, ви повинні постійно в цю годину потрапляти в хороші угоди. Ви розумієте, що ринок вас чекати не буде. Якщо, наприклад, ви торгуєте після роботи вечором, то не факт, що вечором будуть сприятливі умови. Думаю, тут ви все зрозуміли. Отже, це такі мої помилки, які я допустив. Я хотів швидко і, і так, можна сказати, без зусиль заробити, але натомість я втратив. І саме через це я і перестав вести, фактично продовжувати вести свій блог. Чому? Тому що я повернувся трошки до, до декоративки, я почав працювати, я навіть почав, як вам сказати, і саме тому я вирішив повернутися до вже провірених способів, а саме це фаза накопичення капіталу, це перша фаза, яку ми маємо пройти на дорозі до того, щоб ми могли назвати себе інвестором. І саме це я буду показувати у своїй закритій телеграм-групі, в яку я всіх запрошую, вона буде безкоштовною. То якщо ви хочете проходити цей шлях зі мною, там я буду проводити семінари, декілька разів в місяць буду проводити якісь тренінги, буду показувати, що роблю я, яку літературу читати. Ну, просто ви можете це все повторювати і, звісно, рухатись разом. Це завжди круто. В групі, звісно, буде підтримка, і ком'юніті це завжди дає додаткову мотивацію і додатковий драйв. Так що пишіть мені в приват, я залишу телеграм в описі до цього відео, і я буду додавати вас до групи. І так, йдемо далі. Далі я хочу сказати, що в деякі відео на своєму каналі я буду перезнімати, заливати. Чому? Тому що вони не з дуже хорошою картинкою, хоча звук якісний, але картинка мені не подобається. І я це все раз. І я це ще раз все перезалью. Можливо, трошки щось додам, можливо, подумаю, одним словом. Отже, давайте рухатись до фінансової стабільності разом. Чому я дуже рідко вживаю термін фінансова свобода? Як інші коучі кажуть, що це перший там крок до фінансової свободи. Тому що я дуже прекрасно розумію, що до фінансової свободи добратись дуже-дуже важко. Якщо чесно, то в принципі це можливо п'ять, навіть не п'ять, можливо один відсоток на землі живе дійсно на рівні фінансової свободи. І чому я так часто кажу про рівень фінансової стабільності? Бо якщо ви фактично доберетесь до рівня фінансової стабільності, то рівень фінансової незалежності і фінансової свободи перейдуть самі собою. Просто Треба певну кількість часу, ну комусь більше, комусь менше, це вже все досить індивідуально, знаходитись на рівні фінансової стабільності. Про це і багато іншого я вже буду розповідати, можливо, і тут на Ютубі далі, в слідуючих відео, і в телеграм-групі. Так що доєднуйтесь, буде цікаво. І давайте разом рухатись до рівня фінансової стабільності. І хочу додати в кінці таких трошки мотивуючих фраз. Перша — це фактично з, з неї я і почав створювати, або точніше так я почав створювати свій YouTube канал. Це краще зробити щось сьогодні не ідеально, ніж ідеально, але ніколи. Тобто починайте щось робити. Це перше. Друге, що б я вам хотів сказати, що час все рівно пройде. Будете ви щось робити чи не будете, час все рівно пройде. Певний період часу. Наприклад, там я буду знімати відео і про пенсію, чому у нас її не буде і так далі. Час все рівно пройде, залежить все від вас. Третє, що б я хотів додати, що людина завжди переоцінює те, що може зробити за рік, і недооцінює те, що може зробити за п'ять, десять і більше років. Отже, маленькі кроки, велике досягнення. Ну і в кінці, як завжди, скажу вам, що підписуйтесь на канал, з вас лайк, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і пам'ятайте, або ми керуємо грошима, або гроші керують нами. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео і па-па!